Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як замовляти комірки літій залізофосфатні з Alibaba з європейського складу. Так як ціна в Україні на них значно вища, навіть якщо замовляти в Європі. Буду показувати на прикладі продавця, сторінки продавця, в котрого я купував неодноразово комірки. Останнім часом вони в нього є в наявності і відправляє він десь близько 2-3 дні, і відправлення вже на відділенні Meest Експрес у Польщі. Так, переходимо на сторінку продавця. Це в цього продавця я вже неодноразово замовляв комірки. Якість мене більш ніж влаштовує, тому давайте спробуємо. Що ми бачимо на екрані? У нас вказана ціна, вказана мінімальна кількість, яку ми можемо придбати, типи, що ми можемо там 280, 304 ампер взяти. Тому це не завжди відповідає дійсності. Не завжди, коли написано, що комірок немає, насправді вони та можуть і бути. Тому ми перше, що робимо, це зв'язуємося з продавцем. Так, я відкрив сторінку з продавцем. Він в мене вже відкритий, я в нього вже робив замовлення, тому такс. Він мені написав раніше, що в нього є батарейки, це в нього є репти 280, Іві або Єва, називайте як хочете, 280, 304, 314, ну і самі батареї 12, 24, ну, нас цікавить 280 ампер. Я буду показувати на прикладі, як я замовляв репт. Так, я йому пишу, ну, я йому писав англійською, ви можете або через перекладач, або писати українською, він має перевести йому на його мову, як йому потрібно. Так, я йому кажу, що скажи мені ціну на сьогодні на репт 280 і Запитую у нього ціну на 16 комірок, бо ціна може відрізнятись, якщо ви там замовляєте, наприклад, 4, 4 я ніколи не замовляв і навіть не знаю, чи продає він по 4 або не продає, бо на сайті, як то кажуть, вказано, що мінімальна кількість 4 штуки. Так, ж, якісь глюки. Мінімальна кількість 4 штуки, але я замовляв від 16. Так, я йому одразу пишу, що мене цікавить польський склад, щоб він не відправив мені з Китаю. Так, і що він мені відповідає? 54 долари за одну комірку. І тотал сума 864 долари. Так, що я йому відповідаю? Nice price. Воно на складі зараз, і коли можлива доставка. Одразу я йому надсилаю адресу, куди відправляти. Це я вам зараз розповім, як зареєструватись на meest, додати, отримати цю адресу, і що там, для чого це потрібно. Так, він відповідає, так, є на складі, якщо я сплачу сьогодні. Він відправить його вже завтра. Тобто 2-5 днів на польську адресу. Ну, на практиці десь проходить біля 2-3 днів. Я йому кажу, так, добре, давай зробимо замовлення для 16 штук. Він створив замовлення, воно відразу у вас з'явиться, і ви потім переходите по ньому, перевіряєте все, що саме 16 штук. Відправляти він буде по 4 штуки, тобто вам буде відправлено 4 трекінг-коди. 4 штуки – це один ящик. Саме 4 треки вам треба буде додати у meest Експрес, і кожну коробку ви будете окремо отримувати на новій пошті.
Якщо ви будете замовляти у іншого продавця, звертайте увагу на те, щоб ця посилка саме була DDP. Що це означає? Це означає, що ви можете отримати товар у місці призначення, ваш постачальник зробить імпортне митне очищення в порту призначення, а також сплатить усі збори, включаючи імпортне мито. Давайте проговоримо про загальну ціну, враховуючи доставку, тобто повну суму, яку вам доведеться сплатити за комірку з доставкою до вас. 54 долара мені оголосив продавець ціну за комірку. Додаткова сума – це 3% комісія Alibaba. Там може бути 2,5-3,5%. Курс долара там по Приватбанку наразі це 41,84. І загальна сума в мене виходить за комірку 2327 гривень. Далі враховуйте доставку, тобто доставка до складу міст безкоштовна, а ось з міст в Україну вам доведеться вже в міст додатково сплатити за доставку. Один ящик обійдеться вам в 36 євро. Або трохи дорожче. 36 євро – це у мене просто знижка, там 5% була. У вас, скоріше за все, може бути ціна там 43 євро. В моєму випадку за кожну комірку доставку я сплатив 8 євро, тобто це 353 гривні. Якщо порахувати загальну ціну з доставкою, вона обійшлась мені 2681 гривню. Якщо порахувати там середню ціну на OLX, це 3300 гривень. Тобто в моєму випадку я зекономив близько 18%. Ну, якщо там скласти загальну суму, брати там 16 комірок, наприклад, то це така вже значна сума. Так, я сплачував через Монобанк. Якщо ви там сплачуєте Монобанк і у вас є кешбек на продукти та супермаркети, воно врахує вам додатково кешбек.
Або якщо будете сплачувати через Приватбанк, у Приватбанка теж є кешбек, і дивіться там кешбек на міжнародні покупки. Там може бути від 5% до 20%, залежить від статусу вашої карти. Так, наступним кроком ви реєструєтесь у meest Shopping. Адреса, яку ви бачите. Далі заповнюєте свій аккаунт, якщо у вас там недостатньо інформації. Вказуєте там e-mail, адресу і обов'язково треба додати паспортні дані, це перша сторінка, друга і ваш ІПН. Ну, тут відображую, що не проапрувлено, так я переключу на українську мову. Не затверджений, ну насправді там все затверджено, все працює. Бо ці документи вам, можливо, потрібні будуть на митниці. Так, далі. Після реєстрації зверху ви побачите адреси. Нам потрібна, де наша Польща? Ось наша Польща. Тут вказана адреса і... Так, щось не те. Тут вказана адреса, ось Польща. І вона загалом у всіх однакова, окрім оцього ось SUT 204 577. Це мій номер отримувача, у вас буде свій номер. І обов'язково це все треба вказати в адресах на Alibaba. Так, заходимо на свій аккаунт в Alibaba. Так, а де тут адреса? Ну, я одразу в меседжах додавав свою адресу. Заходите в переписку з продавцем. Тут знизу є адрес карт. А ну я переключу. Ага, тут немає української. Ладно, на адрес карт. В моєму випадку тут вже все заповнено. Можете ось побачити адресу. Вказуйте Польща, і ім'я по батькові, номер телефону вказуйте складу, той, що у вас тут на meest. Далі street адрес, вулиця Інвестиційна 6, SUID обов'язково вказуйте свій 204 577 в моєму випадку. Провінція Подкарпатське, City Стразцин і postal code указуємо 39 218. Тагаємо його Warehouse і як дефолтна адреса. Далі передаєте йому цю адресу, Ship to this address. Далі він створює вам замовлення, кажете йому: "Створи мені замовлення", перевіряєте замовлення. Так, після сплати рухаємося далі. Він каже, що отримав вашу оплату і відправить tracking number, як тільки відправить посилку. Так, далі. Так, це не важливо. Проходить скільки днів? Скільки днів? Зараз я скажу, скільки днів пройшло. Це 12 числа я замовив. І 14-го він мені надіслав DPD tracking коди. 4 штуки. Далі розповідаю, що робити з цими кодами. Так, далі вертаємося на наш мій шопінг. Заходимо в замовлення, товари з магазинів, зареєструвати товар. Нам потрібно буде 4 товари зареєструвати, так як в нас 4 коди. Що ми бачимо? Ми бачимо країна відправки, вказуємо Польща, вказуємо перший номер відстеження. Далі обираємо категорію. Я відкрию, мабуть, з архіву, щоб це все не заповнювати. Так. Де мій архів? Архів. Ось тут.
Ось тут відкриваю. Так, категорія вказуємо акумуляторні батареї, номер відстеження, вартість за одиницю. Ну, ми оплачували в доларах, а тут ціна в євро. Ну, я так вказав євро 54, бо це вже не важливо, так як на митниці за це податки ніякі там таможенні платежі брати не будуть. 54, кількість 4 штуки. Так, 4 штуки. Посилання на товар, де ви купували на Alibaba. Детальний опис не потрібно. Ну, особисті нотатки це для себе там вказуйте, там перша коробка, друга коробка, третя коробка. І загальна вартість. Там у вас порахує. Створюєте це відправлення одразу. Мабуть, мені треба вам показати. Все ж таки треба показати. Номер відстеження будь-який там введу. Посилання вказали, все вказали. Зберегти, відправити можна одразу відправити в один клік. Адреса доставки. Отримувач може бути будь-хто. Тобто ви можете або на себе відправити, або там на якусь близьку людину, котра отримує цю посилку. Наприклад, вказую свою адресу, стандарт авто з Польщі у нас буде. Банківська карта у вас має бути там підв'язана банківська карта. Якщо не підв'язана, воно запитає, чи хочете підв'язати. Задекларована вартість, додаткове страхування. Ну, я не вказую додаткове страхування. Я ще ні разу не втрачав посилки на meest. Я не знаю, вже, мабуть, біля сотні всяких замовлень робив за кордоном. Нічого не втрачав. Ну, вона додатково там 2,5% від страхової суми, на що воно мені треба. Я відправник, я гарантую, що все там в мене добре. Робимо відправити. Так.
Ну, там тут йому не підходить номер відстеження. Я зараз, мабуть, додам як приклад. Ну, відкривайся. Відправити. Так, ну, одразу там новий трекінг-код відображає ПЛ. І як тільки посилки прийдуть до відділення meest у Польщі, ви там на додаток мобільний можете отримати повідомлення. Ну, якщо у вас встановлений цей додаток, або заходите тут, дивитесь. Як тільки надійде посилка на польський склад, вам впродовж дня виставить рахунок. Чим швидше ви сплатите цей рахунок, тим швидше вам відправлять ці батареї в Україну. Тут, мабуть, я вже все розповів, що треба. Так, ні, не все розповів. Значить, вертаємося до відправлення. Тут зверху бачите митні документи. Що сюди треба додати? Додати сюди треба квитанцію оплати. Якщо ви робили це з Приватбанку, то треба вивантажити це з Приватбанку. Якщо ви з Монобанку, то берете квитанцію з Монобанку і прямо сюди PDF-ку завантажуйте. І ще вам потрібен другий документ, це після оплати. Завантажуйте цей самий ордер в Order Details, дані замовлення. Ну, давай спробуємо ще. О, отут можна. Тут тиснемо завантажити. Завантажити.
Після цього, ну, тут воно глючить. Ну, розглючить, скачуєте, додаєте сюди другий документ. На цьому все. Так, далі на екрані бачите статус відправлення. Це 15 числа я його зареєстрував, 19-го мені виставили рахунок, тобто 3 дні воно після того, як мені передав коди китаєць, 3 дні воно до складу доїжджало, але воно може в той самий день приїхати на склад. Потім я відразу сплатив це, воно там десь 2 дні на Польщі в складі і відправляється в Україну. Приїжджає в Україну і десь близько 5 днів воно там на митниці маринується. І ось, як бачите, 28 числа мені відправили, 30-го воно вже було в мене на руках. Тобто пройшло десь близько 2 тижнів.